Маршрутки по три гривні, електротранспорт по дві. Виконавчий комітет Житомирської міської ради на засіданні третього грудня прийняв рішення про підвищення вартості проїзду у міському транспорті. Так, двадцять чотири члени виконкому проголосували за таке рішення. Дмитро Ткачук наголосив, що сам виступав раніше за підвищення вартості проїзду, але не побачив покращення зі сторони перевізників і, за його словами, від них він зустрічає відверту неправду.
В інформації, знову ж таки, якби, яку надають перевізники, вони вказують заробітні плати по тисячі триста, тисяча п'ятсот. Якби. Скажіть мені, який сьогодні водій буде їздити за такі гроші? Більше того, вказують, якби мають наглість, значить, вказувати тисячу триста п'ятдесят гривень зарплати з врахуванням святкових та вихідних днів. Це абсолютно є нелогічно і навіть більше того, якби є неправда. Підняття тарифу на п'ятдесят копійок – це сьогодні півтора мільйона для, півтора мільйона гривень з кишені якби житомирян.
Під час виступу Дмитро Ткачук також висловив сумніви щодо інформації про кількість працівників, яку подають приватні перевізники. Із залу після виступу члену виконкому представники перевізників почали кричати «Ганьба». Ще один член виконавчого комітету наголосив, що підняття вартості проїзду є несправедливим, бо люди не почали отримувати вищі зарплати.
Пенсії в дві тисячі чотирнадцятому році не підвищувались, зарплати в дві тисячі чотирнадцятому році не підвищувались навіть бюджетникам. З працюючих людей, тих людей, що працюють, беруть півтори, півтора процента на АТО, на страховку бізнесу півтора процента, два процента на інші цілі. Тут прокурор також слухає. Законно чи незаконно, це хай скаже потім. Крім того, не покращились умови перевезення людей житомирян. Білети як не видавались, так і не видаються. Більшість маршруток після двадцятої години не їздять по маршруту двадцять сім і інші. По Шелушкова нема ні одної е, таблички, яку Сухомлин пропонував перевізникам установити. Якщо вони навіть заступника мера міста не слухають,
Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Євген Демчик сказав, що є пункти, які перевізникам треба доопрацювати, але загалом потрібно підвищувати вартість проїзду.
В целом проект э, решения нужно принимать, и замечаний таких структур, как антимонопольный комитет, нету. Ну, пришло время, скажем так, минимально уже выйти на три гривны, две гривны для Т Т У.
Після голосування за підвищення вартості проїзду із залу почали схвально гукати представники перевізників. Виконуюча обов'язки Житомирського міського голови Любов Цимбалюк сказала, що тепер місто чекатиме покращення перевезень і більше уваги приділятиме контролю над цим питанням. Як повідомляє міська рада, рішення щодо підвищення вартості проїзду набуде чинності з дня публікації у друкованому засобі масової інформації. Юліана Паренько, Сергій Омельчук, студія Ц Т В.